ОнуфрійМамчук, «Жьиб'ївські новелі». Новеля «Француз». Минулого літа повіз я був шкап'єтем масло до ресторації на Бангофу в Ворохті. Приїхав я там, був саме полудні, передав теркілу, кому треба, попас шкап'є та й вже хочу їхати, аж тут надертіла колія. Я став ще трохи, що ж роздивитися. І так стою я оперед бангофи, держу шкап'ї в руках, аби се якоїсь холєри не вергло, бо там такий зробився начес гаркіт, що аж вуха попухли. Такого народу сипнулося з тої колії, що рахунку тому не було. І мужчини, і баби, і малі діти, і майвеличкі, і жовніри, і всі з теркілами, рубциками, кітликами, і всяким дрантям таким, що без того за гроші на собі не носив. Що котрий куда се поверне, то так на нім то все дзвонить і цоркотить, як на кони, що до вінчині княгиню везе. Люди гаркотять, п'єць від колії свищить, а мені аж се в голові закрутило від того гамору, що не чув сми, як приступили до мені два пани. Один, здається, такий ворохтянський, а другий хороба го знає відки. І тот ворохтянський питається: «Ви в Жеб'є?» Я кажу: «У Жеб'є». «Це ваше шкап'є?» «Моє, а чиє ж би було?» «Ну, то як так, то возьміть цього пана із собою, він вам файно заплатить». Я глипнув май ліпше, а то такий високий пан, як за ворітниці, а худий такий, як голодний рік. Я кажу, найби хи взяв, але як він мет їхати, коли мій кінь йому по коліно. Не бийтеся, каже тот ворохтянський, най корчить ноги. Ну, та як так, то най буде. Та й тот худяк висадився на шкап'є, і ми поїхали. Кінь дорогу знає добре, і прийшов наперед, а я собі ззаду пешком, куру люльку та й за ним. Ми вже прийшли добрий кавалок, та й скучно мені стало без слова йти, і гадаю, треба мого пана на бесіду щепити. Я погонив коні та й питаюся: «А ви відки їдете, пане?» А він мені що ж так воркнув, що я якось не порозумів, як се то місто називають, та й ще раз се питаю: «Відки, відки, кажете, ви є?» А він, знаєте, став, подивився на мене і що ж так захаландрагав та й руками замахав, що я се від нього трохи відступив. Яке нещастя! Певне, німий. Але як зачав я собі міркувати, то так мені здавалося, що вони так і ніц з собою не говорили. Та й доїхали ми так у кривий, попід тоти скали, приїхали ми під першу скалу, а мій пан облишився ганц. Став з конем під скалою, та й що ж до неї говорить, сміється і придивляється, так якби там свою маму видів. Ейга, що він там такого уздрів? Я поволеньки прийшов ближче й дивлюся, але що? Скала скалово, камінь каменем. Уже дивлюся так, що аж мало очі не повилізають, і би гменіць не годен зріти. Або в нього очі інакші, або я вже на старі роки осліп.
Заходжу з одного боку, ба з другого, дивлюся дгорі, у долину, але куди? Хоч дивися, цілий день пусто. Пан уже се май з тов скалов наговорив і повидів, що я стою коло него, та й узявся до мене. Говорить мені, що ж перевертає очима, тремкотить і показує руками на скалу так, якби мене на ню лізти заставив. Удурів ганц. Показує на небо, на землю, на верхи, б'ється кулаками в груди, сміється, що аж я се збоїв, аби його якась манколія не найшла. І зачав смиси відступати назад. Був би давно від нього утік, якби не кінь. Нема що, гадаю, треба ждати до кінця, що далі буде. Лиш я вже йду за ним подалеку, бо собі гадаю, що як прийде йому остатна мінута і як метсе до мене брати, аби годен був сперед него утечі. А він, знаєте, ніякої скали не мине, аби до неї не заговорити, ніякого потока не пропустити, аби руками туди не замахати. Якась планета. А то мене вілагодив тот ворохтянин, бодай би йому остатна була. Не мав кого, але мене. Та найби вже був цю планету і комусь жидове передав, а не мені. А нас двох тут ніч ловить у цих потоках. Що робити? Аби лиш до якоїсь хати дійти, то далі не піду, аби умирав. З таким пасічиром нема ще що си в дорогу пускати. Може здуріти і з тебе зробити сміх із твоєї худобини. І лише що сме заздрів якусь хатчину, я взявся на безпеку, прийшов тконеве і мив за поводи, і вже не дивлюся, що то там харкотить, лиш хрещуся та й кучую його з конем на задвір'ї перед хати. Злізла то та біда з коня та й просто в хату, а я поволеньки за ним, що буде. Та й зайшов він у хату. Ні добрий вечір не сказав, ні слава Ісу, але якось так дивно загалакав, що аж газда си з постели схопив, а діти, як сиділо, і що ж там шестеро на лавиці під вікном, уси на голову подули на піч за комен. І діти, й сараки пізнали, що це якесь нещастя. От, гадаю, найшла мене напасть. Нащо я си на колію лишив дивити? Аби лиш си на цім місці скінчило, гадаю, аби я якоїсь більшої біди з цим паном не мав. І сидимо ми собі в хаті, я розказую газді за свою біду, а пан роззирається по стінах, дивиться на образи, на ліжники, що висіли на жерці, на лудину. А мені щось так крізь голову перейшло, чи це не злодій часом? Тут ніби грає перед нами німого це дурного, а відтак чухайся, брате, в потилицю, як ті так за одну ніч вічистить, що лиш тебе в одних гатках і сорочці лишить. Я вже й таких видів, але за ким мовчу. Буду, гадаю, вартувати вже цілу ніч. Отак посиділи ми, може, з годину, як надійшла газдиня. Файна, знаєте, жінка. Пан се так коло неї засміяв, як лошик до кобили, та й штрик борше дні, що не встигла се по хаті роздивити. Обзирають вуставки, ловить за запаски, за пацерки, за фустку, вже так коло неї ходить, як когут коло курки. І так се на ню дивить, як без роду ще жінки не видів.
Діти зачали на печі голосити, відей за свою маму се збоїли, аби тот пан лихого їй не зробив. Газда вже ніц не каже, лиш се підсмішкує. Газдині стала серед хати і ні сюда, ні туда, та й дивиться на того пана, то на мене, то на свого чоловіка, а далі й собі зачала сміятися. Тогди вже й я не відержав, хоч мені не до сміху було, та й зареготівся на всю хату. Сміялися ми усі з годину, аж нас колоти зачало, й доки газдині зготовила вечеру. Ми попоїли, пан также, та й полягали спати, але я спав мало, і наколи лиш зачало зоріти, я напоїв коня, осідлав та й далі з паном дорогу. Гадаю собі, аби го прудче до села привіз та й се збув, бо самі очі видять, що се якесь нечисте. Нема до кого і слова заговорити, бо або мовчить через цілу дорогу, як товарі, або вже заговорить, то страх на тебе летить, бо боїшся, що вдурів, і аби тебе не споневажив. Але до кого його закучувати, міркую, аби мене від цього пишняка геть відчепив, та аби я вже з ним ніякої крутенції не мав. А був тогди у нас у селі на вакаціях якийсь професор зі Львова, старий та й бородатий. Я гадаю, там свого пана приведу та не робить з ним, що хоче, або й якось не пасує такого німого каліку посеред дороги лишити. Як тот уже йому ради не дасть, то шкода, що такий старий, та ще й до того й професор. Та й так десь за 2 години приїхали ми перед ту хату, де тот професор сидів. Я зацоркав у склейку, запросив, аби війшов на двір, та й кажу, що мене найшло і аби мене заратував. Він тогди приступив до мого пана, та й слово по слову, і нараз загалакали оба відразу, тот собі, а це собі. Як рідні братті. Говорить та й говорить один гайташ, а я стою збоку та й дякую Богу. І то один другого так розуміє, якби оба укупі зросли й одну цецьку ссали. Ото гадаю, що розумний професор, йому так і варт професором бути. Та як уже вони се там набалакали і мені за то шкап'є заплатили, я запитався того професора, хто це пан є, аби я хоч знав, кого віз. Уже виджу, що це пан ні дурний, ні німий, лиш таку якусь бесіду нескладну має. То, каже професор, один великий пан з Франції приїхав до нас у гори, бо се багато за ні начитав, та й закортіло го у них бути, та й се на нас подивити, каже, що тут йому се дуже вдало. Я взяв шкап'є в руки та й поволеньки подався д хаті.